Воно і є. Багато письменників, і Долорес Кеннон, і багато практиків так і стверджують, що кожна душа проживає мільйони життів, мільйони втілень і поступово підвищує свій рівень розвитку, отримуючи досвід у кожному з життів та відпрацьовуючи карму з минулих життів. Перед втіленням кожна, кожна душа обирає собі батьків. Для мене свого часу було откровення, що я, виявляється, вибрала собі своїх батьків, і кожен із нас їх вибирає для того, щоб отримати той самий досвід від батьків, пропрацьовуючи ті, той досвід, який ми отримуємо в дитинстві. Як правило, це купа комплексів, купа якихось негативних установок, з якими потрібно потім працювати в дорослому житті, які не дають розвиватися. Хочеш розвиватися – працюй. А, як правило, працювати потрібно над тим, що ти отримав у дитинстві. Або над відносинами, в першу чергу, над відносинами з матір'ю та батьком. Ось. Тому кожна душа, отримуючи досвід з батьками, далі йде у доросле життя отримувати досвід від проходити.